По два пакети сухого молока із продуктового резерву Горішньоплавнівської громади та кілька різновидів консерви наразі отримують у територіальному центрі «Калина» Горішніх Плавнів пільгові категорії населення. Пані Олена має сина з інвалідністю. Пані Любов отримала продуктовий набір для себе.
Ми дуже вдячні, та ви що? Звісно, це така велика поміч.
Понад дві тисячі продуктових наборів виділено особам з інвалідністю, які отримують послуги у терцентрі «Калина», першопроходцям, ліквідаторам аварій на Чорнобильській АЕС та сім'ям загиблих.
Від міської влади ми отримали чотири тисячі пакетів сухого молока, і від благодійного фонду ми отримали цукор і різні консерви. Із цих продуктів сформовані продуктові набори, які ми за останні ці два тижні видаємо жителям нашого міста.
Сформувавши набори, працівники терцентру склали список пільгових категорій населення, зателефонували їм та запросили у центр.
Ті особи з інвалідністю, які отримують послугу догляду вдома, з ними працювали соціальні робітники, їм були доставлені продукти додому. Тим, хто нам телефоном сказав, що не можуть до нас прийти, ну, в силу там здоров'я, не можуть дійти, ми теж відвозимо додому.
Віра Іванівна Пальчик – корінна жителька нашої громади, народилася у мікрорайоні Золотнище. Багато років пропрацювала на різних підприємствах міста, двадцять шість із них на Полтавському ге зе ка. Вже має поважний вік, втім й досі залюбки приходить до центру «Калина» співати. Як першопроходець теж отримала продуктовий пакунок.
Спасибі їм, що вони дають, що вони нас підтримують в такий важкий час для вс- для всіх. Я вважаю, що зараз час важкий для всіх. Якби закінчилася ця війна, це дуже страшне. Люди гибнуть, дуже страшно.
Сергій має проблеми зі слухом. Два роки тому із родиною приїхав у Горішні Плавні з Харківської області. Каже, від перших днів перебування у місті відчуває особливу підтримку від громади. Розмовляє важко, але від щирого серця.
Дякую, конечно, міську голову і організацію за такі харчові набори. Ну, вони дійсно буває, буває, да, бо- да, буває, вона дійсно допомагає. Особенно, когда мы переехали с э, других областей, и мы тут просто на минимальной зарплате, как бы, хоть чуть-чуть, но помогает.
Ще майже двісті таких продуктових наборів працівники терцентру «Калина» видали внутрішньо переміщеним особам, які проживають у гуртожитках Горішніх Плавнів.